Доброго дня, з вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження, отакий от Multivan дві тисячі дев'ятнадцятого модельного року, офіційний автомобіль, двохлітровий дизельний мотор, чудовий стан, повністю вся рідна фарба, обслуговувався лише на офіційному дилері. Отакі оригінальні диски, вдягнуті в добру гуму Goodyear. Зрозуміло, що у нас всередині повністю пасажирське розкладання, два капітанських крісла, задній диван розкладається, можна перевести його взагалі в таку гарну, щоб просто полежати, перечекати для подорожі, для <clears throat> таких людей, які працюють в дорозі. Дуже чудовий екземпляр. Так, е, салон у нас текстильний, але дуже гарного стану, тому що в автомобілі всього лиш вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу. Ну нічого, що почали з салону, всередині продовжимо. Парктроніки по колу. Всі дверцята у нас з дотяжками, як і задня ляда. Задня ляда у нас відкривається догори. Все працює, маємо шторку ззаду. Чудова комплектація, все працює, все функційно. Скло підіймачі, регулювання дзеркал. Дзеркала у нас складні, круїз-контроль. Таке зазвичай просте мультикермо, мультимедіа з сенсорним екраном, клімат заправлений, працює всі контури і коробка автомат. Ви розумієте, що дуже зручно для великих подорожей, для такого, щоб сіли, поїхали і забули, щоб перевезли до семи людей. Отакий екземпляр, ви його можете придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Тому звертайтесь по номерам нижче, або ж чекаємо вас у нашому автосалоні. До зустрічі!